Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. Сьогодні на вас чекає цікавий тест на знання України. Як добре ви знаєте історію, культуру, географію та традиції нашої країни? Давайте перевіримо. Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Яка гора є національним символом України? Говерла, Петрос або Еверест? Говерла – найвища вершина українських Карпат і найвища точка України. Висота 2061 метр. 16 липня, в день прийняття Декларації про державний суверенітет України, громадські організації традиційно підіймають на вершині Говерли державний прапор України. Яка різдвяна страва буває багата, щедра і голодна? Кутя, грибна юшка, пшоняна каша. Кутя. Путівець – це польова дорога, план місцевості, турист. Путівець – це польова дорога. У якому українському місті зародилася традиція святкувати День вишиванки? Чернівці, Київ, Львів. У Чернівцях. У якому місті Іван Франко прожив більшу частину свого життя? Івано-Франківськ, Львів або Київ? Правильна відповідь – Львів. Львів можна сміливо назвати містом Івана Франка. Саме тут він прожив 40 років із своїх 60. У цьому місті він творив і навіть був ув'язнений. Сьогодні у Львові ім'я письменника носить один із найбільших університетів. В чому особливість котлети по-київськи? Вона запікається в ароматному тісті. Її готують не з фаршу, а з цільного шматку курячого філе. Насправді це ковбаски із м'ясного фаршу та гречки.
Її готують не з фаршу, а з цільного шматка курячого філе. Улюблене заняття Василя Шкляра – гра у шахи, рибальство, мисливство. Василь Шкляр – завзятий рибалка. Що завадило художнику Якову Гніздовському повернутися додому? Переїзд до іншої країни, Перша світова війна, Друга світова війна. У майбутнього художника було багато планів, але розпочалася Друга світова війна та перекреслила усі плани. Яка квітка є героїною твору Тараса Шевченка? Мальва, мак або лілея? Балада «Лілея» – одна з найкращих балад раннього періоду творчості поета, написана 1846 року в Києві. В основі балади народно-пісенний мотив перетворення дівчини на квітку. Скільки років було Якову Гніздовському, коли він потрапив до США? Неповнолітній був, 25 років, 34 роки. Йому було 34 роки, коли він потрапив до США. Що принесло Володимиру Івасюку шалену популярність? Телевізійні фільми, фестиваль «Червона рута», пісні композитора. Телевізійні фільми «Червона рута» та пісня «Завжди з нами» принесли Івасюкові шалену популярність, зробили з нього суперзірку. Скільки вищих освіт мав Володимир Івасюк? Не закінчив вузу, закінчив Чернівецький медичний інститут, дві вищі освіти.
У Володимира Івасюка було дві вищі освіти. Після закінчення Чернівецького медичного інституту він вступив до Львівської консерваторії на композиторське відділення. Скільки куренів було на Запорізькій Січі? 52, 25, 38. Кожен запорожець мав належати до одного з куренів, як військово-адміністративної одиниці, навіть коли він жив десь далеко з сім'єю. Усі козаки, вписані до курінного реєстру, підпорядковувалися курінному атаману. Курінь об'єднував кількасот козаків, мав свою частку в угіддях, свою власність у вигляді яток і дворів на базарі, свої прибутки, а також свій значок або прапор, якого оберігав курінний хорунжий. Що означає червоний колір візерунків на вишиванці? Любов і родинний захист, мудрість і внутрішній спокій, багатство і удачу. Правильна відповідь – любов і родинний захист. Яку назву мала перша збірка Володимира Гнатюка? Гаївки, народні байки, лірники. У 1896 році Володимир Гнатюк видав свою першу збірку «Лірники», яка містила детальний опис життя та побуту мандрівних співців-музикантів, словник їхньої мови та півсотні зразків репертуару. Кого Василь Стефаник вважав своїм янголом-охоронцем? Любачівського, Гузара або Шептицького? Шептицького. Василь Стефаник знайомиться з Андрієм Шептицьким ще у 1897 році в Русові, де останній як молодий священник проводив духовну місію. Майбутній митрополит вже тоді справив на письменника велике враження. Хто написав казку «Цар Плаксій та Лоскотон»? Тарас Шевченко, Леся Українка, Василь Симоненко.
Василь Симоненко. Псевдонім Леся Українка з'явився, коли дівчинці було 9 років, 10 років, 13 років. Справжнє ім'я Лесі Українки Лариса Петрівна Косач Квітка. Псевдонім Українка з'явився в 1884 році, коли поетесі було 13 років. Його вона обрала під впливом прикладу дядька Михайла Драгоманова, який користувався псевдонімом Українець. Господар лісу – старезний кошлатий дід, який не має тіні, перелесник, блуд, лісовик. Лісовик. Хто була дружиною Івана Франка? Ольга Рошкевич, Ольга Хоружинська, Юзефа Дзвонковська. У 1886 році Іван Франко одружився. Його дружиною стала Ольга Хоружинська, яка була високоосвіченою людиною і добре володіла англійською, французькою, німецькою та російською мовами. Де знаходиться художньо-меморіальний музей Олени Кульчицької? Тернопіль, Львів, Бережани. Художньо-меморіальний музей Олени Кульчицької знаходиться у Львові, розташований у колишній творчій майстерні художниці. На скільки основних груп ділиться орнамент вишивок? 4, 5, 3. Орнамент вишивок ділиться на три основні групи – абстрактний, рослинний і тваринний. Цікаво, що рослинний орнамент тепер можна зустріти не тільки у вишиванках, а і в колекціях іменитих дизайнерів, натхненних культурою і традиційним костюмом українського народу.
У якому році відбулася прем'єра фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків»? У 1964, у 1965, у 1987. У Київському кінотеатрі «Україна» 4 вересня 1965 року відбулася прем'єра фільму режисера Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». У якому році вийшла заміж Олена Теліга? У 1930, 1929, 1927. У 1929 році Олена вийшла заміж за кубанського козака Михайла Телігу. Протягом 1929-1939 років разом з чоловіком вона жила і працювала у Варшаві, беручи активну участь у громадському житті. Печення – це суфле з овочів та печінки, відкритий м'ясний пиріг, приготовлений у печі, страва з м'яса та картоплі, переважно запечена у горшочках. Страва з м'яса та картоплі, переважно запечена в горшочках. Ім'я сестри засновників Києва Свенислава, Берегиня, Либідь. Либідь – легендарна сестра засновників Києва Кия, Щека та Хорива. Якого із цих десертів не існує? Одеський щербет, київський торт, львівський сирник. Одеський щербет. Одним із козацьких атрибутів була носогрійка. Що це таке? Люлька, порохівниця, пістоль.
Носогрійками козаки називали коротенькі люльки. Крім носогрійок, у козаків були і великі люльки, які курило все товариство разом. У кого із цих комах розмах крил до 55 см? Метелик махаон, бабка білолоба, шовкопряд кульбабовий. Шовкопряд кульбабовий. Ці метелики зустрічаються на узліссях та галявинах широколистяних та мішаних лісів. Розмах крил сягає від 35 до 55 см. В Україні зустрічаються у зоні мішаних лісів та у лісостепу, переважно в Харківській області. В якому році народилася майбутня художниця Марія Примаченко? 1907 рік, 1909 рік, 1910 рік. Майбутня художниця Марія Примаченко народилася 12 січня 1909 року. За яку збірку Володимир Гнатюк отримав премію Котляревського? Оповідання про опришків, колядки і щедрівки, гаївки. Петербурзька академія наук у 1913 році присудила Володимиру Гнатюку премію Котляревського за збірку «Народні оповідання про опришків». Скільки триває період посту перед Великоднем? 7 днів, 30 днів або 40 днів? Правильна відповідь – 40 днів. Як називається документ, в якому приписані усі основні закони України? Конституція України, Червона книга України, Енциклопедія України. Конституція України.
Яку поетичну збірку Іван Франко присвятив своїй дружині Ользі Хоружинській? На крилах пісень, Зів'яле листя, З вершин і низин. У 1887 році вийшла поетична збірка Івана Франка «З вершин і низин», яку поет присвятив своїй дружині. Щоб допомогти чоловіку її видати, Ольга Хоружинська віддала свій дівочий посаг. В яку пору року святкують Великдень? Весною, влітку або зимою? Весною. У 1923 році виходить перша книжка митця Остапа Вишні, яка називається «Собака Баскервілів», «Лісова пісня», «Діла небесні». У 1923 році виходить перша його книжка «Діла небесні», до якої увійшли широковідомі твори письменника, що не раз передруковувалися в його виданнях. Хто написав вірш «Два кольори»? Дмитро Павличко, Василь Симоненко, Микола Вінграновський. Дмитро Павличко. Під керівництвом якого гетьмана відбулися морські козацькі експедиції, які історики називали добою героїчних походів: Івана Мазепи, Петра Дорошенка, Петра Конашевича Сагайдачного. Петро Конашевич Сагайдачний організовував і особисто керував суходольними і морськими козацькими походами на володіння Туреччини і Кримського ханства. Він розробив та вдосконалив тактику морського бою, що було значним внеском у розвиток українського військового мистецтва. Зокрема, його тактика поєднання морських десантів зі штурмом фортець. Це було зародженням військових частин, які в наш час називають морською піхотою. Продовж рядки, які написав Тарас Григорович Шевченко.
Яка головна різдвяна прикраса – символ урожаю та добробуту? Свічка, восьмикутна зірка, дідух. Дідух. Найбільшу популярність митець здобув як поет-пісняр. Автором скількох пісень є Роман Купчинський. Більше 80 пісень, близько 50 пісень, близько 20. Більше 80 пісень. Пам'ятник якій страві стоїть у центрі Полтави? Дерунам, морозиву, галушкам. Галушкам. На карті України безліч населених пунктів, названі на честь Тараса Шевченка. А скільки приблизно? Більше 150, біля 100, не більше 50. Їх близько 164. Який музичний інструмент сповіщає про прихід колядників? Дзвіночок, калатало, бубон. Дзвіночок. Під яким псевдонімом друкував фейлетони Роман Купчинський? Мирон Доля, Чіпка Галант, Галактіон Чіпка. Галактіон Чіпка. Яка вишивальна техніка найпопулярніша в Україні? Гладь, хрестик, мережка.
Хрестик. Яка рідкісна тварина України може прожити без їжі і води до 10 тижнів? Їжак вухатий, кажан підковоніс, сліпак білозубий. Їжак вухатий вважається санітаром степів, оскільки поїдає комах шкідників. Як називається основний закон країни? Конституція, Кодекс, Декларація. Конституція. Яку освіту здобув письменник Олесь Гончар у Харківському університеті? Художника, філолога, історика. У вересні 1938 року вступив на філологічний факультет Харківського державного університету. Через багато років письменник згадував: коли я переступив поріг університету, у всьому місті, гадаю, не було людини щасливішої за мене. Здійснилася заповітна мрія. З радісним завмиранням серця вступив я в цей сонячний храм науки. До якого напрямку художнього мистецтва належали картини Марії Примаченко? Примітивізм, імпресіонізм, абстракціонізм. Марія Примаченко малювала в стилі примітивізму або ж наївне мистецтво. Дякуємо за перегляд. Напишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей, а також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.